Ані, справжній бебі бум у вашій родині у твоєї сестри рідної Аліни народилася друга дитина, тепер дівчинка. Тобто тепер у вас. На двох два хлопчики і дівчинка. Да, ми ж цю принцесу. Я дуже рада, що нашу таку мужську компанію вже розбавила дівчинка. Аліна молодша сестра твоя, але вона тебе завжди обганяє. Принаймні у справах сімейних. Вона першою вийшла заміж, першою народила першу дитину, першою народила другу дитину. Тепер ти маєш доганяти. Ти думаєш про другу дитину, незважаючи на те, що перший син ще зовсім маленький? Да, п'ять з половиною місяців, вно. А... Вот как раз это та, та сфера, где мы с Леной не соревнуемся. Я всегда априори знала, что она во всем будет первая. В этом смысле, так точно. Клянусь, несмотря на то, что когда-то я давала тебе интервью и говорила, что не готова к детям, ровно через две недели я узнала о том, что я жду ребенка. Я надеюсь, что в этот раз будет не так, что все-таки малыш должен подрасти. А, и я думаю, тогда уже чуть попозже. Я об этом подумаю. Это все таки очень тяжело. Два ребенка подряд. Вам за ліною бабуся и дідусь, ваші батьки, дуже допомагають. Тепер буде бій, яку дитину маленьку вони будуть нянчити, тому що розірватися їм буде важко. Ну так вот большой детський сад. Я это в перспективі вижу для моїх родителей. Но у мене же теж є подмога сторони дименых родителей, так що как-то координуємося без нянь. Это точно... в моей, в моей семье, да.